Взагалі займаюся з десятирічного віку, з третього класу. Я спочатку займався <clears throat> е, вільною боротьбою, навіть на футбол ходив, плавання, само собою, так як, мабуть, і всі. Почи-, треба починати з плавання, мабуть, всі так і починають, тому що треба вміти це робити. Потім, е, вже в третьому класі старший брат мене привів в манеж технікуму фізичного виховання, е, де я і почав займатися легкою атлетикою і штовхав ядро. І от до кінця тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року займався штовханням ядра, був майстром спорту міжнародного класу, е, мав виконаний норматив, е, міг поїхати на Олімпіаду в Сідней. От, але вирішив від цього відмовитися. <clears throat> Так життя склалося, що мені прийшлося поміняти свою спеціалізацію і почав займатися новим для себе видом спорту. Це якраз відбулося от в кінці дев'яносто дев'ятого, початок двохтисячного року. Ну, їх було декілька, і всі вони по-своєму дорогі для мене. Ну, це і командні чемпіонати світу, де ми разом з командою виборювали звання найсильнішої нації в світі. І чемпіонати світу, де я двічі вигравав звання найсильнішого. Бували і такі набагато простіші перемоги, але які запам'яталися, відклалися в пам'яті назавжди. І не завжди це були якісь міжнародні змагання, це просто були якісь яскраві навіть всеукраїнські. Тобто весь, весь цей період, коли я був в професійному спорті, він весь є яскравий і я дорожу тим часом. Но, е, у мене, можливо, він і є, але це не означає, е, якщо ви його почуєте, він може стати і вашим секретом успіху. Е, найголовніше, я думаю, е, те, що я завжди робив свою справу, е, ну, хотілося б сказати, звісно, на двісті відсотків, але я виконував її на сто відсотків, і я любив ту справу, якою займався. От. І, мабуть, від того і був такий результат, який є на даний момент. Просто, ну, мені говорити зараз про всі секрети успіху, їх багато. Це є е, любов до праці, ти, ти не боїшся труднощів, ти не боїшся е, болі. Не мені вам розказувати, ви всі ходите в зал, я так сподіваюся, і всі знаєте, як важко дається все на тренуваннях. Тому деколи треба закусити, як кажуть, І, і просто працювати. І працювати до, просто до такого стану, коли не можуть. От, оце от найголовніше. Впертість, характер, проявити, проявити, звісно, свій характер. Краще його проявити тут, ніж проявляти десь його на вулиці, так? От, ну, тобто декілька, декілька складових. Е, ви знаєте, <clears throat> я би міг так вважати, якби як в касті пролежав там до тридцяти років на пічці, і потім ні з того, ні з сього встав, от, і пішов дерева рвати. Це би, можливо, так і було. Ну, насправді, е, якби, якби родився м- інакших габаритів, якби, можливо, не так все склалося в житті, так? Е, десь можна говорити, що від природи. Від природи людині дано бути там чи інакше. Вона або в спорті, або талант від природи, або від Бога, так як кажуть, е, є музикальний слух, або відчуття такту хороше, значить він буде хорошим танцюристом. Ну, не виключено, що мені дано було від природи бути сильним. Але проблема в тому, що не кожен може цей талант собі розкрити. І, і подекуди людина талановита, вона його губить. Як переважно буває. Талант, він завжди пішов, загубив його. А людина, яка його має трошки менше від природи, вона наоборот дуже любить працювати. Йде і в цьому залі, там, чи в басейні, чи в танцювальному залі просто пропадає днями і ночами. Тому, ну, хай воно буде так. Ну, я насамперед, я не можу зараз відповісти на питання, чи хочу я, щоб він пов'язав своє життя з професійним спортом, але те, що він е, в спорті буде, я хочу бачити його в спорті, тобто хочу бачити його спортивною людиною, це однозначно, тому що він і зараз вже займається спортом, хоча йому от, е, в червні виконається дев'ять років, але він вже на протязі трьох з половиною років займається східними єдиноборствами. У нього вже оранжевий пояс. От, і він пробує це робити, і я хочу, щоб він це робив, тому що я вважаю, що спорт, спорт робить з людей
Зніми себе маску.
Скільки людей. О, забито як наверх.
просто, просто хороших людей, тому що формує характер, вчить тренер, тренер вчить
А ви знаєте? Ні, я знаю. Ви знаєте?
тим от відношенням, яких немає в повсякденному житті, можливо, яких не дають
А можна зняти з тої тумбочки, скільки роботи зібрав.
чи навіть викладачі, чи, можливо, навіть деякі батьки не дають, тому що спорт, він вчить поважати старшого однозначно, він вчить поважати свого суперника, є взаємоповага, і це дуже важливо в
Пойду подивитися заодно.
Mm.
нашому житті. Саме на таких цінностях ріс я, завжди нас так вчив наш тренер. От. І, в принципі, я так хочу, щоб саме з такими життєвими принципами виросли і мої сини.
Здорово. Я думаю, що давайте подякуємо Василю.
About time, a generation now alive, yeah. A revolution in everyone. Blame the